Вітаю вас! Президент України Володимир Зеленський заявив, 2023 рік буде роком нашої перемоги. В будь-якому випадку дійсно всі плани, які планує наш Генеральний штаб, ну відповідно, керівництво країни, в тому числі і президент, вони розраховані на те, що в 2023 році завдати нищівної поразки російської армії. Я так, наскільки розумію, з цієї інформації, яка, ну, публічна, таємну інформацію Генштабу я не знаю, планується як мінімум, ну скажімо так, звільнити Крим, ну і відповідно Донбас. Тобто завдати поразку російської армії на Донбасі і звільнити Крим. Що, в свою чергу, повинно спонукати керівництво Росії піти на поступки. Тобто план доволі простий. Да, на сьогоднішній момент декілька разів Зеленський говорив, перемовини вести не буде. Тому що на сьогоднішній момент вести перемовини з Росією, ну, немає зиску. Знов таки почнуться розмови, там Путін чи хто там буде трандіти про ці псевдореферендуми, русскоговорящих. Це все дурня. Це абсолютно не дурня. А коли дійсно, скажімо так, зайти в Крим, розбити російські війська на Донбасі, от тоді можна сідати за стіл перемовин і домовлятись про те, що російські війська уходять з території України, Росія виплачує репатріацію, контрибуції і все інше. Ну і тоді вже можна говорити про якусь нормальну миру. Да, ви скажете, для цього нам потрібна зброя. Хоча, якщо ви поспілкуєтесь з військовим, ви скажете, зброя добре, але одної зброї мало. Ні, ну дійсно, дійсно. Дивіться, звичайно, зброя це корисно, потрібно і танки потрібні. Ніхто не заперечує. Будемо надіятися, що все-таки їх, ну, відносно швидко поставлять. Я знаю, теж читав, що деякі там гальмують і так далі. Але дивіться, ситуація. Як правило, ну вже ми ж, скажімо, не перший день воюємо, як правило, спочатку все йде дуже, ну скажімо так, повільно. А потім нічого так підштовхують наші хлопці і відбувається. Тому що хочу вам нагадати, що свій час, навіть, ну, оці от гаубиці, ракети, ой, це так було складно. А зараз от останні поставки, ну, Сполучених Штатів Америки, вони фактично ці ракети для хаммерсів, хімерсів і так далі, вже, ну, як би сказав Арестович, поставляли в товарній кількості. Да. Тобто вже не треба було кожен раз там, випрошую, дайте, а вони вже, як сказати, ну, вже запустили. Те саме буде з танками. Да, йде воно тяжко, да, ну, але ж якраз для цього подібне. З літаками те ж саме. Ну, скоріш за все, дійсно, якусь частину літаків ми отримаємо, більше-менше це побачимо. Але дійсно в даній ситуації танки, літаки, артилерія, ракети і так далі дадуть можливість українській армії прийти в глобальний контрнаступ. При цьому, звичайно, військові скажуть, що і цього мало. Да, ні, військові все-таки виходять, знаєте, з глобальних речей. Для цього ще треба успіх і, скажімо так, ефективну логістику. Взагалі, в війні дуже велике значення має логістика, має значення, щоб ці ракети-снаряди підвести. Це теж суттєво. Да, велике значення має організація. Все-таки, розумієте, така ситуація. Зброя – це добре, але командири, перш за все, командири середньої ланки, це дуже важливо. Ну, нереально виграти війну, абсолютно нереально. Якщо з командири середньої ланки, або їх немає, або вони ніякі. Нереально. Просто, щоб ви зрозуміли, що будь-яка зброя без людей, вона нічого не варта. Абсолютно. А з людьми варто. І, знову-таки, командири. Тому що, ну, от, воно, звичайно, в фільмах все просто там. Великий генерал там. А! На практиці так не буває. Ну, да, на карті намалювали, генерал говорить, а так, але ж це реалізувати треба. А реалізують якраз командири середньої ланки. А якщо вони це не вміють, або не вміють, ну дійсно не вміють віддати правильну команду, ну, воно ж не спрацює. Абсолютно. Так що тут не все так однозначно. Як ви розумієте, звичайно, в Кремлі хочуть затягнути війну і, звичайно, в Кремлі хочуть не допустити, ну, знищення своєї армії. Це цілком логічно. І тому це що не мобілізація. Да, офіційно мобілізація в Росії не проходить, неофіційно проходить. І це навіть вже не таємниця. Навіть військові, які от дають коментарі, вони в деякий час від часу, російські військові, вони, ну, скажімо, проговарюють. Так, офіційно нема, говорить, о, там ми там зібрали, от там з такого регіону, от там підготували, хвилиночку, так ваша мобілізація нема. А ну це щось там таке, да. Мало того, ви, напевно, звернули увагу, що російська пропаганда почала дуже активно, дуже активно розповідати, що тільки срочники, вони теж можуть повоювати, теж. Да, вони пояснюють, що вони хочуть самостійно, дуже багато, ну, людей, яких, ну, скажімо, не мобілізували, а призвали в армію, і вони хочуть повоювати. Надо дати їм можливість! Ну, це от якраз російська пропаганда. Ну, ви ж не гірше мене розумієте, що Росія – це країна, де влади немає.
Тому взяти срочників, кинути на фронт, а потім заднім числом оформити контракти, примусити. Це Росія. Так що да, таке дійсно реально буде. Буде, буде, буде. І дійсно тих, кого, от, скажімо, молодих, необстріляних. Ну, розумієте, яка ситуація. Кремль робить яку ставку. Зброї нема, роблю на кількість. Типу, буду кидати, кидати, кидати. Можливо, звернули увагу, на сьогоднішній момент, ну от, кожен день приблизно до 1000 російських військових загине. І це тільки гине. А тепер дивіться, там не пишуть, скільки, скажімо, ранених. Як правило, 1 до 3. Як правило, хоча, ще раз говорю, може бути різна пропорція, але, як правило, військові, коли рахують, 1 до 3. Ну, на одного вбитого 3 рани. І десь приблизно так і є. Це ж одна із причин, чому мобілізація в Росії ніяк зупинитися не може. Тому що вони от зібрали, кинули. Ну, ранений теж вже не військовий, якби його ж треба ж полікувати. І ті нових, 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 нових. Це ж яка ситуація. І да, дійсно, в даній ситуації Кремль робить ставки на кількість. Говорить, нас багато, шапками закидають. Україна робить ставку на зброю. І ще раз повторю, на вміння українських командирів. Перш за все, середнього рангу. Від цього залежить дуже багато. Взагалі, хто хоч трішки воював, наприклад, то знає, що від командира залежить дуже багато. Більше, напевно, навіть від генерала командуючого, що є тоді. Так що да. На сьогоднішній момент готуємось до контрнаступу української армії. Звичайно, ну, в лютому він не буде, ви ж самі розумієте, просто чисто технічний спів. Да, в лютому, скоріш за все, російська армія буде намагатися Бахмут, Угледар, це буде, буде, буде. Ну, знаєте, Кремлю хочеться показати своєму глибинному народу, що вони щось досягли, їм треба. А нема нічого. Тобто вже про Київ мовчать, все, все, все. Їм треба хоч щось, їм треба показати. Тому що от навіть Соледар, коли фактично вони там, ну, не то що знищили, зрівняли з землею, зайшли, почали, а воно не тягне. Ну не тягне. Ну, Соледар. Там взагалі був смішно, коли село якесь там, причому вийшло так, що російські війська, потім українські, потім знову російські. Ну, там, я так розумію, з села теж мало. Так от, про це село в російські засоби масової інформації, ну це була така новина, вона дійсно дивилась немножко по-дурнуватому, село, типу, от, російські війська, великий успіх, ну абсурд же. І це дійсно така от ситуація є. Так що війна продовжується. Мобілізація в Україні, дивіться, на сьогоднішній момент мобілізація в Україні, звертаю вашу увагу, почалася ще 25 лютого 2022 року. І ж в даній ситуації ніхто не відміняв. Да, відбувається на сьогоднішній момент ротація, коли залучають нових, щоб поміняти. Не заперечую. В той же самий момент, да, дійсно відбувається процес, так сказати, Обліку військовозобов'язаних. Так. Ну, ви розумієте, війна затягнулась і вилізли дуже багато, ну, давайте скажемо, бака разне. Коли виявилося, що по документам якби ці військові є, їх нема. Де вони знаходяться, ну от, військовозобов'язані. І дійсно на сьогоднішній момент більше зараз воєнкомати займаються тим, що, ну, намагаються навести лад. Намагаються. <laughs> Щось це вийде, не знаю, але намагаються, да, дійсно. І тому ці повістки, оці от виїзди до воєнкоматів і так далі. Да. Тому що виникла ситуація, коли наші не можуть чітко сказати, а скільки ж у нас на сьогоднішній момент на території України, які виїхали, це не рахується, військовозобов'язаних, скільки? І яких спеціальностей, що дуже важливо, тому що ви ж звернули увагу, що на сьогоднішній момент нам треба не піхота, нам треба, ну, скажімо так, військові технарі. І отут, коли оце військові технарі пішли, ми скажемо, виникла ситуація, що в нас інформація, ну, якось така, вона є застаріла, тобто по документам, а потім подивилися, а і близько цього немає. Так що є оцей недолік української армії. А що ж ви тут? Ха? Війна цих недоліків! Ой, Боже милости. І поки що, ну що ж, чекаємо весну. Да. Ну, скоріш за все, українська армія дійсно, якщо і буде починати контрнаступ, то це весною. Тому що навряд в лютому просто дійсно будуть відбувати контрнаступ російський, тим паче, знов-таки ви розумієте тактику української армії, що вона намагається максимально, що називається, знищити російську, щоб вона їй стала погірше, а потім дійсно можна їх ракетами вже, ну і танками, які, дай Боже, підійдуть. Да, ви самі розумієте, всі не підійдуть, о, бачите, вже дзвонять. Давати команду до нас, чи не давати? Я думаю, давати. Ну, а ви пишіть поки що коментарі. <laughs> Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.